Розпочалася вступна кампанія. З 1 липня вступники по всій Україні розпочали реєстрацію своїх електронних кабінетів. Це площадка, через яку вступник буде подавати заявки на вступ. Заявки на вступ ще їм не час подаватися. Починаючи з 19 липня, бакалаврська підготовка саме з цього моменту розпочне подавати свої заявки. Тому зараз тільки йде підготовчі процеси, реєструємо кабінети. Тим особам, яким передбачено складання співбесід, вони подають заявки на співбесіди. Тим особам, які вступають на загальних підставах, вони тільки реєструють електронні кабінети. На сьогоднішній день, якщо аналізувати, в принципі, тренди, які існують на ринку праці, то одним із таких попитових це є спеціальності 12-ї галузі, це айтішний напрямок. Тобто вони на сьогоднішній день в Україні користуються попитом. Ну і, в принципі, наш заклад не обходить стороною, тому що, в принципі, у нас дуже така сильна школа підготовки з IT напрямом. У нас цілий навчально-науковий інститут комп'ютерних систем, саме де саме найбільша кількість цих спеціальностей зібрана. Також у нас є інститути, які паралельно є, наприклад, там Інститут цифрових технологій, дизайну та транспорту, на ньому теж присутня спеціальність, 122 спеціальність. Є інститут радіотехніки та телекомунікацій. Ось, то там на цьому інституті теж є ця спеціальність. Тому, в принципі, вона на нашому саме 12 галузі, представники 12-ї галузі цієї спеціальності, ці спеціальності, вони є ну, широко представлені в нашому закладі. На сьогоднішній день максимально зручна та лояльна процедура вступу для всіх вступників, вона, я б сказав, би, спростилася саме для самого вступника. Тобто траєкторії, за якими вступник саме рухається до приймальної комісії, як він комунікує з приймальною комісією, вони стали більш безпечнішими. Тобто максимально працює дистанційний вступ. Він вже дуже багато років, в принципі, дистанційний, але механізми, які саме використовуються в цьому році, вони цей процес робить більш безпечнішим. Тобто електронні цифрові підписи під час виконання вимог до зарахування використовуються, тобто, ну і тому подібне.